Влітку цього року дитячий табір імені Юрія Гагаріна святкуватиме своє 60-річчя. Це єдиний дитячий заклад на півдні України для відпочинку дітей військовослужбовців. До ювілейної зміни табір готується заздалегідь. Подаруй радість дітям. Під таким гаслом в Одесі пройшов круглий стіл. Методисти дитячих таборів, військовослужбовці, педагоги, ліцеїсти та школярі обговорили програму літнього відпочинку дітей. Торкнулися і проблем, які виникають під час роботи закладу. Та все ж таки головний критик – це діти. Їхні ідеї та думки обов'язково врахує керівництво.
Среди наших сегодняшних участников были ребята, которые в лагере отдыхали, им есть что сравнить, что было в прошлом и что они могут ожидать в настоящем или будущем. Поэтому получить от них такую информацию нужно, поскольку, по большому счету, хозяевами этого лагеря являются дети.
Учасники круглого столу визначилися і щодо програми культурного відпочинку дітей. Спортивні та мистецькі заходи дадуть малечі великий простір для творчості, адже саме за це діти так полюбляють приїздити до літніх таборів, а ще за можливість знайти нових друзів. Цього року в таборі відпочиватимуть лише діти військових, комерційних путівок немає. Малечі прийматимуть у 4 зміни по 200 дітей, а нині працюють над досить амбітними планами – зробити відпочинок дітей можливим упродовж цілого року. Вже проведено капітальний ремонт двох спальних приміщень, на черзі третє. Залишилось вирішити проблему опалення в зимовий час. На сьогодні це все. Найгарячіші військові новини дивіться щовівторка та щочетверга на нашому веб-порталі.